Я не запізнююсь ніколи, хоч часто так вважаєш ти і те, що діється довкола, тебе тривожить і гнітить. Під тягарем Христа зітхаєш і знемахаєш під Христом, і думаєш, що я не знаю про те, що діється кругом. Ти думаєш, не помічаю, забув про тебе вже давно. А я до тебе промовляю, та ти не чуєш слів того. Хто у любові є незмінним, хто ні на мить не покидав, своє дитя в бою нерівнім, хоч часто цей допускав, хоч часто я давав уроки, які тобі не до душі, і ти так сперечався з Богом, скажи: залишив я тоді, хоч ти кидав для мене виклик, мене тоді ти докоряв, і крик гіркий, а не молитва. Із уст утомлених злітав. Скажи мені, чи я покинув, чи хоч на хвильку засудив? Я так люблю тебе, дитино, я не покинув, я зігрів. Зігрів я стомлену душу, і все тобі, дитя, простив. Пройти дорогу цю ти мусиш, я дам тобі для цього сил. В кінці її мене прославиш. І своїм розумом збагнеш, що я тебе не залишаю, І тоді, коли в долині йдеш, ти не один, а я з тобою, і я давно тебе несу, та за печалю і журбою не бачиш ти цього. Прошу, відкрий ти зараз свої очі і своїм серцем зрозумій, що вдень і навіть серед ночі з тобою поруч Бог є твій. Який ніколи не спізнявся, який ніколи не спішив. Мій любий син, роблю все вчасно, лиш завжди, всюди мені вір, не плач, улюбая дитино, і через міру не горюй, бо я люблю, люблю людину, тебе люблю, тож не сумуй. Все буде добре, не здавайся, ще зовсім трішечки пройди. І ти відчуєш в серці щастя, І побачиш ти мої сліди, не сумнівайся, тільки віруй. В свій час, дитино, я прийду, прийми для себе мою силу, тобі її, мій син, даю, не плач, дитя, і не лякайся, завжди за мене ти тримайся, я проведу і не залишу, лиш ти зроби у серці тишу, І тоді побачиш ти Христа. Який завжди на небесах, який завжди іскрість тобою, який не спізниться ніколи, мені всім серцем ти віддайся, і нічого в світі не лякайся, я спокій дам серед тривог, так промовляв твій вірний Бог. Амінь.